А тепер розберемо найпоширеніші міфи щодо безкоштовної програми ЕКЗ за рахунок держави. ЕКЗ – це завжди дорого. А от і ні, в Україні діє безкоштовна програма по лікуванню безпліддя за кошти держави. Безкоштовна програма по лікуванню безпліддя – це тільки для обраних? Ні, тому що дана програма діє абсолютно для всіх. Єдиним обмеженням це є вік до 40 років 11 місяців та 30 днів, а показанням є встановлений діагноз безпліддя. Безкоштовно значить неякісно, а от і ні, тому що наша клініка використовує сертифіковані дороговартісні препарати, які ми використовуємо і в платних циклах. Це тільки для жінок. Чоловічий фактор безпліддя не покривається даною програмою. Ні, тому що дана програма ЕКЗ покриває як жіночий, так чоловічий і комбінований фактор безпліддя. Якщо не вийшло з першого разу, шанс втрачено. Ні, тому що держава забезпечує безкоштовні дві програми на рік. Отже, не зволікайте, записуйтесь до наших спеціалістів в клініку «Вікторія», і разом ми втілимо омріяну мрію батьківства.